Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Маємо ми троє синів, всі вони вже зараз захищають Україну. Один вже в березні буде 2 роки, одному вже
У грудні буде рік 29-го.
в грудні буде рік. Ну і старший пішов, вже буде місяць. Як пішов теж. Вручили повістки, ніде вони не ховалися, нічого. Як вручили повістки, так вони зразу, зразу й пішли. Двох уже учасники бойових дій мають. Один на Запорізькому напрямку
Був.
був, зараз він
Тимчасово обмежений.
обмежено придатний, але продовжує нести службу в роті охорони на Тернопільщині. А
Менше,
менший був на Донеччині, от де під Покровськом, де зараз йдуть важкі бої. Після ротації в Луцьку попав на Харківський напрямок. Мала бути знов ротація, але нема людей, нема ким замінити. Знаєте, це страшно, якщо чесно. І дзвінка ждеш. І як дзвонить телефон, боїшся, не знаєш, що можуть сказати.
то боїшся би.
Не знаєш, що. Так що переживаю. Вже не знаю за ці 2 роки, скільки вони життя і нервів забрали. Це в кого там немає дітей, чи близьких, чи вони це є.
Кого не воюють, то в них війни нема.
А ми тут, ну як, стараємося допомагати. От вже 2 роки я займаюся, в основному готовлю банки під свічки окопної. Зараз знову починається сезон, хлопці мерзнуть, просять. Робимо такі з банок, я роблю ці буржуйки, туди свічка ставиться, там, коротше, гріється, хлопці можуть щось підігріти, якщо там в окопі. Займаємося. Теж допомагати, якщо чесно, ніхто не хоче. Для них війни немає. Таке є. А ми допомагаємо чим можемо. От зараз робить невістка сало теє. Теж ж треба комусь допомагати. Як допомагають свічки робити, то одне й ті саме люди приходять, а так більш Чесно кажучи, ніхто. Тут попробували деякі баночки ті різати, їх вже треба обрізати. Ми вже вийшли на таку оптимальну висоту, що саме вона добре згорає, все в ній вигорає. Її треба обрізати по висоті. Потрібно трошки зашліфувати, щоб не покалічились, як будуть накручувати папір туди, заливати. Попробували і нарешті на тому, кажуть, хватить. От така війна. Отак живемо, аби не переживання.
Але нема тата, то їм треба трохи маму берегти дітям.
Хочеться миру. Миру хочеться і все. Бо я не кажу, я реаліст по своїй натурі. Я не кажу перемоги. Її не буде. Тільки миру хочеться. Нема в нас стільки сил і нічого, щоб нам це... І людей немає, ресурсів немає, зброї немає.
Дуже чекаємо, дуже на той мир.
Коли ми останній раз збиралися на праздник, мабуть, минулого року, чи як, якось там, так якось вийшло, що всі трьох зібралися.
Мабуть, що так.
Ну, сім'ями маємо на увазі. Так, важко. Саме гірше, там фізично таке є, вже в мене вік не той, не спортивний вік, але морально дуже важко.
Тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Я розуміла, що він піде. Це просто час. Знаєте, він завжди казав, що ми будемо всі там, але не всі в один день і не в одному місці. Ну, і коли цей, знаєте, час Ікс настав, це було таке несприйняття, ну як, ні, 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 не може бути, ну ще чуть-чуть, ну може ще трішечки. Але він завжди каже, все буде добре, все буде добре. Не плач, ну тільки не плач, тримайся, ти ж в мене мужня. І знаєте, ця його впевненість дає мені впевненості, бо дійсно, ну як я можу, якщо я допомагаю тим хлопцям там, мій чоловік казав, я вже доволі довго був тут і допомагав їм, тепер мені треба йти допомагати з собою, тобто своїми ресурсами, які я можу там використати. Є хвилювання, тому що я знаю, що це не армія, це війна, і це дуже важко відпускати свою рідну людину, знаючи, що може бути. Але ми на позитиві, ми мусимо тримати себе в руках і емоційно, і фізично, як би важко не було. Хочу такий, можливо, меседж до наших До наших українців, що дійсно ми повинні бути готовими до того, що прийде час і нам треба буде ставати усім до оборони. І нам треба бути готовими не тільки емоційно, але і в екіпіровці, щоб ми мали з чим ставати до оборони, до захисту. Це одна з трьох автівок, які мені передали хлопці 68-ї єгерської бригади. Ми її своїми силами ремонтували, поки був чоловік, то він старався більше, а тепер уже підключаю свого свекра, підключаю знайомих, друзів, бо за час війни, за час волонтерства вже їх немало назбиралося, вже їх доволі багато, що по ремонтних станціях, що серед волонтерів вже переказуємо один одному, допомагаємо. Автівки – це найболючіша тема серед наших захисників, тому що дуже часто і ламаються, і в силу того, що вони зношені вже поступають на фронт, тому кожен раз запити – це авто, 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 джип, пікапи, так само швидкі. Дуже багато потрібно швидких, щоб допомагати нашим пораненим військовим. Проходьте, тут у мене теж такий невеличкий волонтерський штаб, куди я звожу усі, скажімо так, допомогу. Це і продукти, і якісь амуніції може бути, і свічки. Можу сказати, що всі ці коробки мушу носити тепер я. Іноді хлопці дивуються, що як ви все грузите, вигружаєте. Раніше, коли був чоловік, то звісно, що ми разом все робили, він носив уже наповнені коробки в автівку. Тепер я саменька. От такі ящики ми формуємо зазвичай, от антисептики, вони теж нелегенькі, перекисі. Тут у нас є рукавички, поприходили такі, як ніби робочі, хлопцям-танкістам дуже зайшли вони. Є продукти харчування, є ось такі у нас бинти, ось такі еластичні. От, було 4 коробки, вже я відправила на стампункти, 3 коробочки пішло. Капучино, ось тут мед у нас є, цей мед ми приготували для дівчаток з Липин, які виготовляють енергетичні батончики. Ось ця вся територія з часом перетвориться на пункт переробки свічок. Ми робимо ось в таких, це мій свекор обрізає баночки, які ми збираємо теж вже в нашому селі, по сусідніх селах знають, що потрібні жестяні банки, нам привозять. І тут ми ставимо газовий балон, плитка газова, і на чайники розтоплюємо віск, з дівчатами накручуємо картон і заливаємо вже тут ці.
Свічки. Тут все теж столи ставимо, і тут все зазвичай то все у свічках. Ну, якось так. На кухні сідаємо з дівчатами, дівчата приходять, це мої колеги по садочку. Дієві ті свічечки, тому що коли хлопці йдуть на позиції, вони в карман собі кинули, вони не забирають багато місця. І вже на такій свічечці можна зігріти руки. Зазвичай хлопці розігрівали і навіть водичку закип'ячували собі, щоб можна було попити якоїсь чаю чи кави, зігрітися. Сушили одяг на свічках. Та й так, щоб в бліндажі, в окопі було тепліше, то свічка дуже виручала. Проходьте. Тут у нас на кухні відбувається процес переробки сала, коли вже привозять нам з ринку. Дивимося, якщо там грубше салко, то ми його на брусочки ріжемо і в спеції в фольгу замотуємо, а вже там якісь там обрізі перемелюємо на м'ясорубках. Все це мені допомагав чоловік. Вже коли пішов, то звісно, що його рук не вистачає, і вже мама з татом його, то мої свекрі приходять допомагати. Сало – це взагалі окрема тематика у наших хлопців, бо це дійсно українці. Отут в мене ще трішечки лишилося залишків із сала. Запаковуємо відеречка, це зі спеціями, з чесничком. І вже відправляється до хлопців. Це теж виручає на позиціях дуже зачасту.
Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я
Не хватає просто тата і все. Там з ним можна було пошутити, посидіти, поговорити. А так немає. Все, дуже чекаємо, коли він приїде.
Просто щоб повернувся, правда, з перемогою.
Да, просто щоб повернувся з перемогою.
А далі це вже таке питання. Головне, щоб були всі разом і все, більш нічого не треба.
Коли тато приїде, в обійми до нього піду, проведемо разом час якось. Будемо просто проводити разом час побільше.
Побільше, правда.
Коли тато приїде, я хочу, щоб ми зі всією сім'єю поїхали в Карпати і відпочили там всі.
Це наша така, знаєте, спільне таке захоплення лижами. Гори, лижі, особливо зимові гори. Діти навчилися, це, ну, завдячуючи більше нашому вчителю фізкультури, він навчив дітей стояти на лижах, а мене то вчив чоловік <laughs> з подружкою. Ну і перший раз, ну, звісно, і падала, і страшно було, він мене підтримував, тебе вдасться, не переживай. Все, до вечора, до закінчення вечора я вже, скажімо так, впевнено стояла на лижах і спускалася з сьомої траси. А вже коли почалася війна і Прийшлось допомагати нашим захисникам, вже, знаєте, якось воно і не до того було, і якось думаєш, мало приділяєш часу дітям, мало сім'ї, бо всю себе віддаєш на волонтерство, на допомогу. Але потім думаєш, ні, буде час ще, буде, тому що якщо зараз я не допоможу хлопцям, то не буде того часу, щоб поїхати в ті Карпати. Тому ось така мета, і діти це розуміють, діти підтримують. І, звісно, що чекають перемоги, чекають того часу, щоб ми знову з сім'єю змогли поїхати у ті Карпати.
Ти віри, чекай, молися і знай, я справлюсь з усім, пройду всі дороги. Ти лиш зачекай, я повернусь в наш день перемоги.